Ні, ну я в цій машині хочу жити. Йди, я тобі покажу, яка вона класнюча. Подиви, подиви, який тут гарний аквапринт. Ні, це не я його робив, він тут був. Машинка просто пахне, нов'йом пахне. Чорна стеля панорамним дахом. Боже, як воно гарне. Чорне скло, все чорненьке, все таке гарнюнє. І є ця кнопочка, диви, бачиш, тут нею можна оце регулювати, куди ти хочеш поїхати. Можеш бути тут в Україні, тут зима, тут включаєш шосе. Відкриваєш очі, і ти вже в Альпах. На блокпосту. Атлас, Крос, Спорт. три і шість бензин. Ти подиви, як він чітко виглядає. Це не то громістке таке велике. Ну, але то на любителя. Це на цій машині може навіть їздити і дівчина. Класнюча тачка. Ну а місця тут скільки? Подиви, подиви, як широко. Тут можна скласти своїх дітей, внуків, тещу, тестя. Кума не берем, сьомих місць там нема. В шість, В шість. Гарна тачка, гарна тачка. Все на кнопочках, все гарненько. Тут ще є одна рамка в подарунок, запаска, звичайно, є. Все є по цьому автомобілю. Що я там шукаю? Кнопочки закриваються, чи може так? Може і так. І вже по сезону, літня резина, бо що ж там вже до того літа залишилось? Улибочку сіяй, Андрюша. Що, що, що розкажеш? Що тут про неї розказувати? Данило Нечая сто сімдесят три А, приїхали ті покатались. Купили, в смислі, покататися не треба. О, і тут же є місце для ваших телефонів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Три телефони можна поставити і збоку тут ці поци. А тут безпроводна зарядка, Андрюх. Диви, тут ще й безпроводна зарядка. дві тисячі двадцятий рік, три і шість бензин, вісімдесят дві тисячі рідного американського пробігу і ціна даного автомобіля двадцять п'ять дев'ятсот. Фотографії в нашому телеграм-каналі, приїхати подивитися. Данила Нечая сто сімдесят три А.